За зараз з нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас. Наші вітання Вітаю, вітаю. Я пропоную тоді розпочати зі статті політико, який зокрема зазначає, що теоретично на столі є ядерний варіант в лапках виключити угорщину з політичних рішень ЄС. Але також тут пишуть одразу, що члени країни, члени ЄС вважають, що цей Аварійний, так би мовити, шнур є токсичним, бо створить президент щодо роз'єднаності та фрагментації Євросоюзу. От е, наскільки ви бачите реальним цей ядерний варіант, як пише політико? Навряд чи ядерний варіант буде застосований, тому що все ж таки не для того об'єднувались країни Європи, щоб потім шукати інструменти роз'єднання. Да, але їм все ж таки доведеться, тому що це не перший випадок, і не тільки щодо України. Ми бачимо періодично ті чи інші країни, які входять в Європейський Союз, використовують елемент шантажу, безумовний елемент шантажу, для того, щоб отримати щось не в рамках тих правил, які є в в Євросоюзі. Ну тобто, отримати. Додаткове фінансування чи отримати там якесь послаблення тих чи інших позицій, і так далі. Тому європейському союзу, особливо сьогодні, коли ми бачимо всі ці події, які відбуваються навколо України, і щодо виділення додаткової фінансової допомоги, і щодо початку політичної складової, так званої переговорів щодо вступу України, і так далі, безумовно, європейському союзу доведеться знаходити інструменти як. В рамках дискусії примушувати, якщо вже прийнято відповідне рішення, щоб ті чи інші країни не блокували його, тим треба буде шукати ці інструменти, тому що, от в такому вигляді, як сьогодні Європейський Союз існує, ми ж з вами бачимо. Знаєте, тут я би сказав, є така особливість. В мирний час ще можна там відкладати певні рішення, там приймати рішення пізніше, чи ввести дискусії. Ці дискусії може там півроку йти, там чи навіть рік і так далі. Але під час кризи, а ми бачимо, що сьогодні в східній Європі давайте об'єктивно казати це не в Україні криза, це в східній Європі криза, яка поступово розповсюджується на всі аспекти європейського життя в цілому. Ну тобто погіршення життя з точки зору свобод, з точки зору конкуренції, і так далі, очевидне. І тому доведеться шукати такі рішення, щоб під час Рис не було е шантажного типу блокування, і ми побачимо на цьому саміті, як це буде врегульовано, і так далі. Але знаєте, я не сумніваюся в тому, що європейський союз навчиться працювати із тяжкими ситуаціями, тому що зміни відповідно відбуваються вже. От про тяжкі ситуації, пане Михайле, а якщо а якщо на цьому саміті не знайдуться рішення, чи до цього саміту не знайдуть рішення? А якщо а, от те про що політику теж писав, вирішить не єдиним пакетом, а там по року видавати? Ну типу 50 з цих мільярдів євро ділити там цього наступного року, потім 25-го року і так далі. Та саме політика писала, що євросоюз це не влаштовує, тому що з одного боку, якщо ЄС не показує єдність, чому воно повинно вимагати такої ж самої єдності і підтримки, наприклад, від сполучених штатів Іншого боку, якщо теж показує ЄС, що він не може одночасно це все зробити, виділити одним пакетом, тому що є Угорщина, ну то виходить, що євросоюз не монолітний, і це теж б'є по євросоюзу. І от повертаючись до мого питання: а якщо а якщо не буде, якщо без вихідних ситуацій не буває взагалі? І мені навпаки подобається, що криза, ну для них криза для нас це війна, безумовно. А для них це криза, і не тільки для країн Європейського союзу, і для сполучених штатів ця криза поставила низку ключових управлінських питань. Вони мають знайти рішення цих питань, і ви говорите, якщо якщо вони не приймуть сьогодні, вони приймуть обов'язково завтра. Якщо не приймуть завтра, після завтра, але вони змушені будуть побудувати іншу систему прийняття рішень, яка буде більш відповідати тим ризикам, які сьогодні генерує глобальне політичний. Ну, чи там не зовсім політичний, а взагалі процес, які чи, чи ці процеси, які відбуваються світі. Тому дивіться, я зафіксую перше. Я не сумніваю, що європейський союз не буде мати там суттєву кризу, яка затягнеться на роки. Ні, вони навчаться працювати. Вони навчаться приймати відповідні рішення. Вони знайдуть нову. Урацію того, як ці рішення мають прийматись, і я думаю, що вони знайдуть аргументи не тільки для Угорщини для будь-якої іншої країни, тому що це ж дорога з двостороннім рухом. Правильно з одного боку є побажання європейського союзу, ну, чи конструкція, яку будує Європейський Союз щодо України. Якщо Угорщина хоче скористатися моментом щось отримати, то це ж означає, що європейський союз також може щось заблокувати для Угорщини і тоді вона не буде мати того, що хоче. Знаєте, це всі йдуть на певний знаєте, так, Ва банк да, тобто гощо йде на певний вапанк. Європейський союз може скористатися цим моментом, щоб ще раз пояснити правила для всіх однакові. і так далі. Тому я спокійно відношусь до всіх подібних криз, але що чудово, що вони з'являються і потребують рішення. Тому що в мирний час а ще раз підкреслю, це все можна було б підкладати, як ми з вами бачили щодо України. А давайте ми двері для вас відкриємо. Але ви там почекайте поки бо ми тут не можемо між собою про щось домовитися, і це могло б бути роками. Сьогодні на це вже немає нікого. І ну потреби і бажання, і так далі на роки відкладати прийняття відповідних рішень, пане Михайло. Я вже помітив тенденцію. Знову з вами в ефірі знову обговорюємо Угорщину, але це дійсно важливо, тому що про що ще пише політика Чи правильно я вас розумів щодо стимулів і важелів, так що деякі дипломати єС трактують погрозу Орбана як стратегію посилення тиску на європейську комісію, яка затримує 13 мільярдів євро, євро з коштів Євросоюзу для Угорщини, чи через побоювання, що країна порушує стандарти єс щодо верховенства права. Ну зокрема, оцей фінансовий важіль. Наскільки він дієвий, що не давати орбану гроші, і він тоді погодиться на певні умови. Ви ідеально правильно говорите. Я про це постійно угорщина не про Україну завжди. Вона використовує Україну. Вона використовує цю риторику, як ми називаємо проросійську, але на самі на самій справі для Угорщини важливо отримати і кошти і е, розбалансування своє врегулювати. Е, і це все переговорні процеси саме з європейською комісією. Тобто угорщина хоче вирішити свої питання, накопичені питання, тому що там дійсно ви праві із демократією є питання і зі справедливістю з концепцією, з правосуддям є питання, і з економічними проблематиками є питання і так далі. От угорщина хоче скористуючись риторикою, ну тому що вона сьогодні є спекулятивною щодо України. Користуючись цією риторикою, угорщина вирішує свої питання саме таким проукраїнським чи. Let's say that. Коло українським шантажем, і тому дійсно європейська комісія має важелі впливу на Угорщину і спокійно ці важелі впливу буде застосовувати. Вони спочатку ведуть там постійні переговори, але як тільки вони відчувають, що зайшли в тупик, та ну тобто вони тоді використають свої важелі впливу, і ми з вами отримаємо необхідні Україні рішення. Я хочу, щоб ми були сконцентровані на цьому. Дивіться, Україна є фундаментально важливою сьогодні складовою європейського союзу в цілому щодо безпеки, щодо економіки, конкурентності, свободи і так далі і європейський союз буде вкладати гроші в Україну незалежно не від того, що там роблять інші країни, які входять в склад європейського союзу. Тому що ще раз підкреслюю в європейському союзі чітко розуміють, безпека дорівнює України. Україні, яка має виграти війну, і тому зброя для України інвестиції військове виробництво, в національні чи разом з нами в спільні військове виробництво, і також фінансова підтримка, враховуючи в якому стані знаходиться українська економіка, і це об'єктивний стан української економіки. Хоча при цьому Україна пробує дивіться вирішувати питання із експортом зерна, і з іншими експортами для того, щоб отримувати доходи в свій бюджет. Окей, з євросоюзом ваша позиція тут зрозуміло і зафіксована. У нас грудень, в принципі, по виділенню коштів він доволі активний, тому що Сполучені Штати теж, якщо я не помиляюсь, 4 числа 4 грудня от уже в понеділок повинні голосувати це рішення, зважаючи на заяву цього тижня Майка Джонсона. ну, про те, що Україна теж є одним з пріоритетів на рівні Ізраїлю. Чи можна сказати, що той внутрішній орган всередині США про Трамп про Трампівське республіканське крило? Як це як рівень пройдений? І все далі в принципі можна на позитивне рішення очікувати. Знаєте, в сучасному світі політика, політичний процес це постійна потреба. Домінувати в тій чи іншій темі, проговорювати ту чи іншу тему. Тому нам доведеться постійно повторювати, що допомога Україні це інвестиції в свою безпеку, це інвестиції в своє лідерство. І Сполучених штатах це розуміють, і тому безумовно спікер конгресу чітко говорить: так ми розуміємо, що важливо допомогти пакетно допомогти Ізраїлю, тому що це безпека близького сходу в цілому, ну і не тільки близького сходу. Ми знаємо, які там додаткові ризики виникають, якщо там буде затяжна війна, так само. Фінансування України це безпека глобального рівня, тому що головним сьогодні донатором глобальної ж нестабільності хаосу, є Російська Федерація. І тому, якщо Сполучені Штати хочуть залишатись лідером, це безумовно глобальним лідером. Якщо демократії хочуть домінувати, якщо глобальний світ взагалі хоче мати правила, то безумовно є потреба інвестувати в Україну. І військову допомогу треба і Ізраїлю і Україні надавати. І це очевидно практично для 90% політичної еліти сполучених штатів і і безумовно вони це розуміють і будуть голосувати. Тому знову ж таки спокійно ставимось до того, що тема України є спекулятивною, да і її будуть використовувати у внутрішніх політичних дискусіях. Мають право на це, тому що це демократія. Але ми все рівно на виході отримуємо. Дивіться, давайте це фіксувати. перше: обов'язково інформаційно дипломатичну підтримку, обов'язково ціннісну підтримку, обов'язково фінансову підтримку і. Взагалі не обговорюється обов'язкову військову підтримку. Але тут я хочу додати ще навіть більше того. Дивіться, сьогодні набагато більше публікацій, на мій, на мій погляд, не песимістичних, так є такі, але є фундаментально правильні публікації. Вони говорять про те, що ми маємо чітко усвідомити, що на цьому етапі війни Україні потрібні такі то види технологічної зброї в такій-то кількості, для того, щоб все ж таки залишити в минулому оце... Трошки дамо, трошки не дамо, і так далі. Треба надати все, тому що конфігурація вже абсолютно зрозуміла, або Путін залишається в будь-якому сенсі цього слова, і тоді світу не можна буде гарантувати своє майбутнє, або Україна все ж таки закінчить ту справу, тяжку дуже справу, що вона все ж таки дозволить світу побудувати нову концепцію і безпеки і нових правил. Пане Михайле, а ще одна тема, яку теж до речі ми обговорювали. І там з 2014 року починаючи, чому не визнавали нелегітимним. Президента Путіна, точніше, після того 2018 році, коли були вибори. А тепер, от що говорить президент Зеленський в інтерв'ю видання Press, ще раз процитую, що визнавати чи ні, легітимність диктатора Володимира Путіна після виборів у Росії це вже 24-й рік. Ось що мають вирішити західні лідери. Наскільки це ймовірно? Ну чесно скажу, мені особисто важко уявити, як не визнавати в світі нелегітимно точніше, визнавати нелегітимним президента Путіна, а в тому, що він про. Обереться, ну важко сумніватися. От наскільки ймовірне таке рішення від світу, від якого світу, хто його може визнати нелегітимне, це фундаментальний сценарій, який в принципі можливий, абсолютно можливий сьогодні. Абсолютно змінились диспозиції. Давайте говорити по перше, що демократичний світ точно розуміє, що ніяких виборів Російській Федерації не існує. Це не концепція виборча, це концепція переназначення, пересамоназначення і так далі. Путін цим скористається. Це буде п'ятий термін, його там чи четвертий термін і так далі. І це не вибори, це не конкурентні, не демократичні вибори. І ніякого відношення до виборчих процедур це немає. І в світі це е, визнають. Друга складова, чому що го року цього не робили? Тому що Російська Федерація вважалась країною партнером, як це не парадоксально звучало, тому що політичні еліти не хотіли визнавати, що Росія демонстративно порушує. І ламає міжнародне право, тому що вони вважали, що це якісь там маленькі локальні конфлікти, які в цілому не а, а, руйнують міжнародну концепцію безпекову, міжнародну архітектуру відносин взаємовідносин між різними державами. Це що з чотирнадцятого року більше того, Росію навпаки робили все більш інтегровано в єдиний економічний простір Європейського союзу. Росії давали можливість бути монопольною в продажі тих чи інших сировинних активів, сировинних ресурсів своїх і так далі і тому подібне сьогодні ситуація кардинально відрізняється від того, що було 2014 року після повномасштабного вторгнення, так був ще певний період, коли всі вважали, що Путін є легітимним очільником Російської Федерації. Сьогодні всі розуміють, що це є зб... банальний, і про це президент України до речі абсолютно правильно говорить, це Банальний диктатор, який сам себе наділяє певними повноваженнями, це не має ніякого відношення до того, до чого звик демократичний світ. Тому сценарій, що його не визнають. Безумовно можливий, тому що але цей сценарій буде тягнути багато дуже важливих юридичних речей. Ну тобто, буде призупинено, має бути призупинене членство Росії у відповідних інституціях має бути суттєво призупинені офіційні контакти там не тільки з Путіним, безумовно, а зі всією нелегітимною вертикалю, тому що відразу ми з вами розуміємо, що і прем'єр Мішустян, і, наприклад, міністр закордонних справ Лавров вони будуть нелегітимними, тому що всі складові влади Росії. Перестають бути такими. І, і це дуже важливо. І мені здається, що світ готовий буде до цього. І знаєте, так, хоча б якась частина світу, ми ж з вами розуміємо, що перш за все це про демократичні країни. Ми говоримо, якщо ці демократичні країни будуть не визнавати російську легітимність влади. Російської влади, то безумовно інші країни будуть дуже і дуже набагато обережніше ставитись до тих взаємин, які в них є з Російською Федерацією. І я скажу так: сьогодні ми вже відчуваємо, і я думаю, ви це погоджуєте з цим. Ми вже відчуваємо, що впливи Росії на глобальний політичний процес суттєво знижені в принципі. Таким прикладом ранішнім, що буде, якщо Путіна не визнають його владу легітимною, ну є Білорусь. Лукашенка не визнали. Значить, Штати, Канада, Велика Британія, Україна, Великобританія, Німеччина, Данія, Словаччина, Чехія, Польща, Естонія, Латвія, Литва. І що? Нічого ж в практичному в плані практично не змінилося. Лукашенко не є самостійним політиком. І Лукашенко абсолютно чітко не зацікавлений в тому, щоб там його ну ні, він зацікавлений безумовно. Ну можна було б з'їздити кудись там з офіційним візитом. Але Лукашенко є маріонетковим президентом, який втратив свою легітимність давним-давно. тобто він повністю залежний від Російської Федерації, і для його не обходить. Визнають його чи не визнають, тому що він повністю залежний у фінансовому безпековому сенсі від Путіна. А, а, а Путіна, тут на Путіна буде обходити, визнають його чи не визнають. А, ну... А безумовно, тому що Путін вкрає в гру глобального лідера. Ну тобто, Путін завжди продавав, що він є рівний великим лідером, і він сидить за шахово з... з шахівницею і малює правила глобальної політичної, фінансової економічної поведінки. Більше того, для російських еліт, включно з олігархією російською класичною, да, він являвся проводником до. А... Будь-яких комунікацій на рівні там західних країн, там де вони могли отримувати доходи, розумієте, чи брати кредити, чи е, бути інтегрованими в єдині фінансові структури і системи, і так далі. Він втрачаючи цю легітимність, він однозначно втрачає е, свою легітимність і в очах цієї всієї криміналізованої політичної політико-фінансової еліти Російської Федерації. Це набагато більш ширший про, про Процес ніж все, що стосується Республіки Білорусь, угу. а коли ви говорите про те, що Росію мають чи виключити з певних організацій, з яких організацій, і чи йдеться наприклад про Раду Безпеки ООН? Це єдина організація, яка нас з вами має хвилювати, тому що там у Росії є дійсно дієвий інструмент, право вето, і цим правом він користується для того, щоб впливати на відповідні регіони, навіть не те, що відповідна окремі країни, а на відповідні регіони, і таким чином блокувати важливі резолюції чи навпаки допомагати країнам ізгоям не отримувати. Там резолюції, які обмежують їх там ті чи інші можливості, це оцей інструмент. Його Росія має бути позбавлена а може бути вона позбавлена тільки за рахунок призупинення членства Росії і в Радбезі, і взагалі в ООН, як в організації, тому що можемо тут говорити про те, що вона набула це членство до речі, абсолютно незаконно в 91-му році. Пане Михайле, і про аеропорт Бориспіль. Недарма на початку нашої розмови ми його теж згадували. І е, той факт, що не, незабаром він знову зможе відправляти і приймати повітряні судна. Два питання, як мінімум. Перше, це що за сигнали і для кого. І по-друге, чому саме Бориспіль. Ну, з точки зору символізму, мабуть, то так. Але з точки зору безпеки, ну, наприклад, там, аеропорт Бориспіль і аеропорт Ужгород, різні речі. А, перше. Там було сказано, що, що аеропорт почне символічно працювати як тільки буде врегульована безпекова ситуація. І тут ми переходимо в ключовий момент, що таке врегульована безпекова ситуація. Ми ж розуміємо, що Росія користується ключовим інструментом атаки цивільного населення: це крилаті ракети, це дрони, які щоночі літають по всій країні. І безумовно для того, щоб повністю гарантувати безпеку, нам потрібно збільшувати суттєво збільшувати системи протиракетної протиповітряної оборони. Ну тобто, ми маємо ще додаткову ці системи. Отримувати разом з нашими партнерами і таким чином дозакривати небо. Оця безпекова ситуація вона сьогодні ще повністю не врегульована. Але з точки зору того, що в принципі маємо думати про майбутнє, безумовно можна говорити про те, що і аеродроми, ну чи аеропорти мають працювати в Україні. Але давайте наголошувати на цьому. Це ж не питання завтрашнього чи після завтрашнього дня. Це питання. Коли буде повністю закрите небо від впливу російських ракетних і дронових спроможностей? Ну, до речі, ще по аеропорту Ужгород уточню, до речі, були, по-моєму, такі думки, що можна було б його задіяти, тому що він фактично на кордоні Словаччиною. Це не вважається вам більш реальною реально можливістю? Вважається більш реальною, але все рівно ми з вами впираємось в ключовий момент, в безпековий момент. Ну тобто, це ж не питання ще раз підкреслюю, це ж не те, що ми прийняли рішення логістично, давайте вже загружати аеродроми відповідною інфраструктурою, да, щоб вона працювала. Ні, це ж питання, перш за все, безпеки і безумовно, ви праві, можна запускати ужгородський аеропорт. Да, якщо буде врегульовані питання безпекові, на мій погляд, треба пріоритети ставити наступним чином: перше переговори з нашими партнерами щодо до закриття. Неба, друге, дивимось, цей сезон зимовий почався. Це новий етап, як президент говорить, новий етап війни. І зараз пріоритетом для нас є що закрити критичну інфраструктуру. Ну мається на увазі, перш за все, об'єкти генерації і транспортування електроенергії і так далі. Для цього що третє, нам потрібно суттєво наростити спроможності наших систем. ПРО оце робилось протягом. І восени, і літом, і так далі, але треба продовжувати це робити. Подивимось, яка кількість ракет, що в Росії вона може використовувати. Подивимось, що вона буде далі робити своїми дроновими програмами. Мається на увазі ті програми, які вона запускає по територію України. А після цього будемо робити висновки щодо логістичних можливостей чи, чи інших транспортних позлів. Дякуємо, пане Михайло, за роз'яснення. Михайло Подоляк, це радник керівника офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.